Я вважаю, що кожен має якісь традиції, і тому ці традиції не слід змінювати.
Я вважаю, що ми живемо в вільній країні. Хто коли хоче, той може відмічати Пасху чи будь-яке інше свято, так як вважає за потрібне. Християни різних конфесій можуть як в один день відмічати, так в різні дні. Головне, щоб не билися між собою.
Лояльно до цього відношусь. Мені немає різниці, чи коли католики, чи коли православні проводять. Свято є свято, просто кожен відзначає свій день. Та й все. В принципі, нічого не помінялось би, крім того, крім кількості людей, які би це празднували, що в нас Пасха там буквально через місяць, що католики сьогодні, якщо я не помиляюсь, що то вчора було. Просто нахлин людей був би в два рази більше і все, нічого б не помінялося.
Це було б дуже добре і було б дуже дружно і гарно. І я рахую, що це було б об'єднало б, всіх нас об'єднало б і в боротьбі з усім, і надало б якісь різні культури, ми б знали багато дечого одне про друге. Я вважаю, що це дуже добре.
Да. Це було б добре.
Я думаю, що це не мені вирішувати, це записано в якихось канонах кожної конфесії, і вони якось вираховуються там. Мені немає різниці. Якщо якийсь там синод вищий це скаже, що так повинно бути, то мені нехай буде. Свято буде тоді всіх людей.
До цієї ідеї відношусь дуже схвально і підтримують її багато людей, наскільки я знаю. Це було би дуже гарно.